І мені от цікаво, а скільки в загальному обсязі набратих Україною кредитів це змародерено, вкрадено? От якщо податки підняли, от сьогодні ФОПи вже будуть платити втричі більше, тобто на 300% їм підняли податки. Ну, ФОП другої групи, наприклад, найпоширеніший в Україні. От скільки в оцих відсотках ми платимо за добробут наших чиновників, за майбутнє їх дітей, які за кордоном там, ви бачили, на яких вони автомобілях і на всьому. Ви думаєте, вони такі геніальні, що вони все це заробили? Ні. Вони у вас вкрали. Тобто взяли кредити і з кредитів частину вкрали. Ми це з вами бачили. Бачите, як воно? Ви тепер заплатите і за війну, що зрозуміло, і за них, бо вони віддавати не будуть. Вони віддавати точно не будуть. За них віддасте ви.